Насправді Валерій Залужний не пройшов В Л К, проблеми зі здоров'ям. Чи правда це?
Тобто там е, в цій новині є частка правди, а є частка вже е, накручених бігудій, просто, ну, типу, якихось незрозумілих.
Ще такі ось перестановки, ротації, зміни керівництва.
Є певні такі, ну, я ж кажу, натяки на певні політичні кризи.
Утім, наскільки можливо, що війська НАТО прибудуть до України для виконання певних завдань?
Да.
Ага.
Це б, звісно, поставило рачки одних би, але б полепш, полегшило б іншим.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, дуже рада бачити.
Да, доброго вечора.
Останній раз, як ми з вами говорили, тоді ще е, не було відомо, лише чутки були про те, що Залужного знімуть з посади. Тоді якийсь такий період був, що дуже ніхто не знав, що буде, чого очікувати і так далі. Дійсно, усе це відбулося доволі, ну так, спокійно, в принципі. Не було якихось масштабних заворушень від людей і так далі. І от тут цікаво твою думку почути, чи не дало це поштовх до якихось глобальних змін, можливо? Чи закінчилася ця історія?
Мгм. М, Скоріше за все, на певний час вона закінчилася.
Угу. А що може бути?
Ну, якщо ми будемо говорити в далеку перспективу, то о, ну, м, давайте так, скоріше за все, скоріше за все. Просто зараз це не про зараз. Це не про місяць, не про два, не про три, не про півроку. Ми говоримо про далеку перспективу, і у нас є варіанти, е, скажімо так, вони прослідковуються незакінченістю історії у форматі того, що а, просто а, монотонного перебування на посаді посла е, ну, може бути недостатньо.
Угу.
Тобто у нас є закид на моменти того, що ми ще о, можемо почути в якійсь іншій динаміці про Валерія Залужного. Це поки не прослідковується як якась конкретна історія, але це прослідковується як е, ймовірність, да, на сьогоднішній день, що може бути така динаміка. Але не про зараз це.
Ймовірність. Йдеться про політичні амбіції Валерія Залужного чи про щось інше? Чи знову?
Валерія Залужного на сьогоднішній день немає політичних амбіцій.
Угу.
І ми зараз мнемо воду в ступі, тому що у нас є декілька варіантів розвитку подій, які зараз вилами по воді писані, але те, що це не кінець, це випадає да.
Угу.
Це факт. Ну, будемо е, стежити за новинами. А, ще було ось буквально тиждень, якщо не помиляюсь, тому з'являлися повідомлення, що насправді Валерій Залужний не пройшов В Л К, проблеми зі здоров'ям. Чи правда це? Тому що якось тоді так е, одне видання повідомило і от нібито сколихнуло все, е, всі соцмережі, але підтверджень, наскільки я розумію, там не було.
Ну, там мене більше в цій новині, е, давайте так. Чи є у пана Валерія Залужного певні е, проблеми зі здоров'ям? Да, є.
Так. Угу.
Да, вони є. Їх видно. Е, це було видно не тільки мені, всі, хто займався там прожаркою пана Валерія, зазирав, да, видно, видно, що є певні моменти з фізичним здоров'ям. Але оця викривлена історія з приводу того, що саме із-за цього його там не взяли до міністерства, оце вже маячня. Оце вже маячня.
Мгм.
Ні. Тобто там е, в цій новині є частка правди, а є частка вже е, накручених бігудей просто, ну, типу, якихось незрозумілих.
Мгм.
З пальця висмоктаних.
Як щодо подальших змін загалом в українському уряді, в парламенті, чи будуть ще такі ось перестановки, ротації, зміни керівництва?
Mm, да, у нас якісь незрозумілі, і я вже не перший раз про це кажу, і не на першому каналі, в мене, в принципі, весна випадає достач, достатньо така політично кризова по-своєму.
Угу.
Тобто, да, у нас, у нас іще будуть, по-перше, випадають і якісь затримання, і викриття якихось корумпованих знову штук, і певні зміни людей, тасування людей, і це стосується і міністерств, і це стосується і Верховної Ради, але по Верховній Раді там не зрозуміло, не, не до кінця, верніше, я не розумію, із того, що я бачу, я розумію, що щось там відбувається. Грандіозність, чи стає у нас там зовсім апарат, знаєш, знаєте, не працює. Ні, не, у нас колесо фортуни, апарат працює.
Ну, так.
Питання у тому, що все одно в апараті є якісь зміни, якісь перестановки, щось кудись, тобто у нас відбуваються такі моменти, є певні такі, ну я ж кажу, натяки на певні політичні кризи, тобто є, вони є і перестановки ще будуть, усілякі різні.
Угу, зрозуміло. Ну і, до речі, ну, це часто, звичайно, російська пропаганда розганяла цю тему з приводу того, що будуть підіймати нібито питання легітимності Зеленського, зокрема і наші партнери. Чи можна вірити таким ось вкидам? І чи дійсно є така ймовірність, що постане ось подібне питання?
Чим е, ближче до потенційного, да, періоду виборчого українського, тим більше буде подібних розмов.
Мгм.
І розмов буде різних. І будуть запити на, е, е, ну, на легітимність, на доцільність виборчих процесів. Розмов буде багато. І з цим також пов'язана політична певна криза. Пов'язана. Тому що законодавчо, е, законодавчо, якщо я не помиляюся, здається, там взагалі має Стефанчук зайняти, да, посаду виконуючого обов'язки президента. Ну, типу, ну, такого, да, з- законодавчо.
Ну, якщо не помиляюсь, так, так.
Тобто там і там певні одні сили будуть тягнути в одну сторону, спокійно у нас просто, да, війна, ми не можемо нікого переобрати, все, не буде.
Мгм.
Будуть розмови, будуть певні, ну, будуть певні, да, та політично-кризові штуки. От тому весна такою і випадає.
Але врешті до чого призведуть вони?
Я б не... я... Тут такі колихання, які тягнуть нас в різні боки, е, можна так сказати, я не бачу суцільного, знову таки, краху системи, але знову якісь перестановки, якісь отакі штуки, вони постійно фігурують.
Мгм.
Просто, скоріше за все, із-за того, що немає чітких планів до дій на сьогоднішній момент, важко зрозуміти, що саме і хто саме буде робити.
Так.
Але по мірі е, насування на нас весни і ближче до виборчих процесів, потенційних би, якби вони були би не в рамках війни, а це все, ну, це буде звучати певним чином гучніше і підійматися гучніше. Ми там вже будемо споглядати, яка сила куди, що, які питання підіймаються, хто куди що хоче, і оця вся історія. А от, чи будуть якісь намагання м, маніпулятивним методом, да, там, е, як там, не знаю, стукати в наше благоразум'я, да, тому що випадає п'ятірка мечів. Але на сьогоднішній день, як карта, да, певних ножів в спину, чогось такого, вона випадає перевернутою. Але ж є варіант, що вона стане прямою.
Мгм.
Е, і цей варіант полишається. Тому ми просто чим ближче до періоду виборчого, тим більше ми будемо дивитися, що, що ж там відбувається. А там уже щось відбувається.
Мгм. Ну і ще одне питання, яке теж вже нас півроку колихає, це питання мобілізації. Досі той законопроект скандальний не прийнято, нібито кажуть, ось-ось-ось буде, але знову провалюють і так далі. Коли все ж таки чекати того прийняття, е, законопроекту, вирішення цієї ситуації, взагалі, чи, е, можемо сподіватися, що найближчим часом, принаймні цієї весни, це питання таки врегулюється, приймуть той законопроект і налагодять взагалі цей процес?
Це мені згадується, як я іще на початку, після першого читання казала про те, що там буде довга упорна волокіта, і ще протягом весни, скоріше за все, в якій ми будемо мусолитися з тим законом, приймать, не приймать, вносить правки, не вносить, провалювати, не провалювати.
Угу.
Мені хтось писав, да будь такого не може, зараз на раз-два приймуть, а от ми бачимо, що із того, що в мене випадає, мусолить що будуть. Ну, весну, скоріш за все, іще будуть мусолити. Тому що чіткої домовленості досі і чіткого врегулювання досі не відбулося. Не відбулося, воно ще в процесі. А це значить, що іще там місяць-два воно це буде тягнутися. Тут є якесь там плюс-мінус зрушення, плюс-мінус зрушення. І це плюс-мінус зрушення випадає в мене тижнів через дев'ять приблизно. Ну, це дуже приблизно.
Ага.
Ну, а це під кінець весни.
Більш ніж два місяці, да.
Ну, майже два місяці, да. Тобто це кінець весни. Тобто це от туди, в травень. Точно, ну, скоріше за все, точно в травень. Тому що тут поки по, наш, по, по законопроекту тут а, безсилля, неможливість, розбите серце, неможливість, що якась втрата, неможливість е, прийняти те, що тут от дають у прямій карті, неможливість і небажання прийняти. А чому? А тому, що не влаштовує, хтось там бачить зраду, а хтось там бачить шута як дур, ну, інколи дурак у колоді Таро, просто дурак, дуркувату затію.
Мгм, мгм.
Хтось не бачить у тому своєї вигоди. Також, понімаєте? І, і має відбутися диявол, і він відбудеться. Але поки оце все до, ну, до диявола, ну, як до домовленості, нікого не наближає. Тому тут поки іще сяськи-масяськи.
Мгм. Ну, будемо стежити. Також заговорили ми, власне, за мобілізацію, за те, наскільки необхідна людська сила задля того, аби перемогти агресора, перемогти ворога. І тут згадується заява Еммануеля Макрона, який сказав, що він не виключає можливості, що в Україну відправлять війська НАТО. Знову ж таки, дуже багато зараз йде суперечок про те, що чи політична це була заява, чи дійсно вона відкриває його наміри. Утім, наскільки можливо, що війська НАТО прибудуть до України для виконання певних завдань?
Отут от важливо, яких завдань.
І тут ще це було наступне питання, так.
По-перше, я дивилася запит ще, коли тільки Макрон про це заявив.
Угу.
По-перше, це все ще буде тягнутися. Не чекайте Не чекайте швидкої відповіді. Це, як я кажу, як за леопарди говорили, потім за хаймарси говорили, потім ефки мучили, тепер будемо мусолить контингент.
Ну так.
От тільки контингент там обговорюється не як військова сила, а як учбовий контингент, да, інструктори, прийняття на себе якоїсь тилової історії, це не брання участі в бойових діях.
Інструктори, да, тренери. Угу.
І це треба розуміти. Не направлять нам контингент, який буде стояти на Авдіївці на умовній, розумієте, і воювати.
Ну так.
Це не про це мова йде.
Тим більше, да, про Авдіївку згадали. Е, дійсно, а потім Сікорський, якщо не помиляюся, е, глава Мін, е, Міністерства закордонних справ Польщі, він сказав, що вже є війська НАТО в Україні. Ну, знову ж таки, він там нічого не поточнював, але я так розумію, це знову ж таки про інструкторів, про тренерів, які десь точково можуть...
Не тільки, це ще про іноземний легіон.
Легіон. Угу.
Найманці, у нас їх, о, вони є. І у нас їх не дві каліки в три ряда. Тому фактично вони дійсно є на території України.
А наскільки результативною взагалі було б відправлення військ НАТО навіть ось тих тренерів, тих інструкторів? Тому що розуміємо, що коли відправляють наших військових за кордон, це знову ж таки тривалий доволі час. Можливо, якби вони були на місцях, це якимось чином допомогло, прискорило процес навчання військових.
Ні, у цьому є певний сенс. У цьому є певний сенс, але, але є і дуже цікавий нюанс. І зараз я його поясню, з якою проблемою внутрішньою ми стикаємося. У нас є достатньо розширений, я би сказала, навіть роздутий тиловий штат. Саме тиловий.
Угу.
Інструктора із НАТО – це частина тилового штату. Це означає, що хтось із цього тилу українського може і треба буде, щоб відправився воювати, поки його заміняє інструктор НАТО.
Так.
А у нас дуже багато бажаючих з тилової роботи піти на фронт.
Угу.
І от тут у нас є внутрішній певний супротив, і ми чомусь про нього забуваємо, а він, собака така, випадає в карту.
Проблемка.
Оцей внутрішній певний супротив. Воно та дає нам дійсно плюс певний. І виграш по часу, і, ну, коротше, да, і, і не тільки виграш по часу. Ми ж розуміємо, що, ну, воно не буде, давайте так, воно не обмежиться певними навчальними процесами, все-таки будуть там моменти. Давайте так завуальовано про це скажемо. Але і з нашого боку є певний внутрішній супротив.
Ну так.
Тому якось так. Це б полегшило, да.
Ага.
Це б, звісно, поставило рачки одних би, але б полегш-, полегшило б іншим.
Ну, до речі, так, пам'ятаємо заяви Зеленського, який говорив, що взагалі е, до служби в Україні вже там мільйон, якщо не помиляюсь, чи кілька мільйонів, точну цифру не пам'ятаю, не буду говорити, але тим не менш там така вагома цифра, але по факту участь безпосередньо в бойових діях там, ну, відсоток набагато-набагато менший, дійсно. А, так, ну і будемо переходити до зброї загалом. Знову ж таки, як тягнеться питання з відправленням військових до НАТО, так і тягнеться вже, е, ну, вже навіть довше е, питання далекобійних ракет «Таурус». Е, Шольц ніяк не може наважитися передати. І тут от цікаво, чи таки наважиться Німеччина передати Україні е, далекобійні ракети «Таурус»?
Не напряму, скоріше за все.
Через когось? Ага.
Да, це скоріше за все так. Це не напряму. Це хтось викупить і нам передасть. Ну, якась отака от історія. Да, у нас ракети будуть, вісімка жезлів, вони будуть.
Угу.
Просто вони будуть таким окольним путем <laughs> до нас доставлені. От, але вони будуть, да. Просто через, через якусь таку історію.
А, а чому насправді от відкрито не може Шольц? Він боїться, тому що вже західні ЗМІ писали, що Шольц, ну, доволі переймається і вбачає величезну небезпеку в обличчі Росії, в обличчі Путіна. Він боїться наступу на Німеччину саме, так?
Да.
Чи це його політичні якісь?
Ні, не зовсім. Це не про наступ на Німеччину, це про політичне становище Німеччини.
Угу.
Він боїться, що Ро-, Росія натисне на ті важелі, які у них є в Німеччині, а вони у них там є. І е, страхи його не, не без основання, можна так сказати.
Угу.
Є там чому і де тиснути, і є там, є там моменти. Передаємо велике вітання Меркель, бо це вона створила ці чудові важелі, які тепер, якими тепер шантажують Шольца і Німеччину загалом. От, а він це злізти з них не може, наче наркоман з голки. Це приблизно так.
Про допомогу Америки хотілося б згадати. Днями черговий пакет допомоги ухвалили, якщо не помиляюсь, там було триста мільйонів доларів, але там Байден наголосив, що цієї допомоги абсолютно недостатньо, і все одно ми чекаємо на прийняття е, саме тієї допомоги, яку має ухвалити Конгрес США, який е, досі ще не прийняв відповідного рішення.
Чи приймуть цю допомогу, і чи буде вона достатньою і вчасною, головне?
Приймуть. При, ні, приймуть, приймуть, е, цю допомогу приймуть. Це випадає постійно. Це питання внутрішніх політичних розбірок всередині штатів.
Мгм.
Це питання е, купівлі і вмовляння одними політичними силами іншої політичної сили. Ми неодноразово дивилися становище у е, Штатах з приводу, тобто там навіть коли немає засідання Конгресу, умовні демократи зустрічаються тет-а-тет з певними республіканцями. Це як розмова із судом присяжних.
Мгм.
Коли ти намагаєшся вмовити в персональній розмові присяжного, ну я грубо кажу, да, типу, на те, щоб він прийняв твоє рішення. Тільки тут а, всі знають, кого треба вмовляти, і приходять з конкретними пропозиціями, лобіювання його інтересів, оця вся історія. Це торги. Політичні, штатівські внутрішні торги. Хто кому скільки що запропонує. І от коли вони доторгуються, вони це приймуть. Воно знову ж таки, поки не прямо завтра, на жаль, але в кінці кінців воно буде прийнято. До тих пір, поки воно не прийняте, це те, що я і казала, допомогу штати надають якось хитро через когось, щось якось, ну, коротше, зовсім без допомоги нас не полишають, але цей пакет, це ще поки, воно поки тягнеться. Воно поки тягнеться.
Чи зможе допомога Штатів саме посунути, власне, фронт в нашу користь і е, стабілізувати, скажімо так, ситуацію на фронті? Бо пам'ятаємо, коли наші відійшли з Авдіївки, Байден сказав, що якби вчасно була надана потрібна допомога, цього б не було. Чи буде на цей раз вона вчасною?
Плюс-мінус так, плюс-мінус так. З, можна було б, звісно, раніше, але маємо, що маємо.
Угу.
Плюс-мінус так. Скажімо так, для того, щоб тримати в обороні наші рубежі, буде от вчасно для отримання оборони. Для продовження отримання оборони.
Насамкінець хотілося б дізнатися стосовно того, що ось кілька тижнів тому, якщо не помиляюся, говорили про е, те, що, власне, Росія готує наступ, широкомасштабний наступ знову по всім напрямкам і так далі. Подібні ось заяви, які ми з вами обговорювали, Макрона, Шольца, Байдена, знову ж таки, про необхідність допомоги, про потребу ще більшої допомоги Україні, про спрямування там тих же Таурусів, військ НАТО, знову ж таки. Чи вплинуло це якось на рішення росіян щодо наступу?
Ні. Ні.
Ну, вони планують. Чи, чи то були просто заяви, шан-, аби шантажувати?
М, ні. Ні, не зовсім, не зовсім. Е, в них дійсно, е, у них рубіж дуже чіткий для нас і для них це вибори. І з моменту тих самих виборів вони будуть рухатися активно.
Угу.
Вони зараз до виборів рухаються активно для того, щоб показати якийсь результат. А, от, і після виборів розв'язані руки.
Ну, так.
Розв'язані руки для мобілізації, згрібання нових сил, перекидання, посилення фронтів, а, ну, о, знову якихось наступальних дій. Ну, коротше. Тобто розв'язані руки після виборчого процесу. Тому вони нікуди своїх планів не полишають тиснути фронт далі. Нікуди вони цього не полишають. Просто у нас, коли говорять про м, а, контрнаступ і наступ росіян, у нас там, ну, трохи інше уявлення. А це ми говоримо про те, що під'їжджає свіже усіляке і по факту продовжується тиск. Вони і зараз наступають. У них і зараз наступальна дія йде по всій лінії фронту.
Ну, безумовно, так. Що ж, на цьому будемо три крапочки ставити. Сейраш, я дуже вдячна за це інтерв'ю, за ці прогнози. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися і на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі в наступних ефірах. Бережіть себе.